Дорогі добродії! Чорноморський національний університет імені Петра Могили, місто Миколаїв, а саме кафедра екології, презентує новий проєкт європейських студій European Green Dimensions – Європейські зелені виміри. Європейські студії – це міждисциплінарна галузь знань, що охоплює фундаментальні питання з концептуальної, культурної, соціально-політичної та економічної сутності Європи. Вони виникли в Європі близько шістдесяти років тому, мають міждисциплінарний характер, можуть охоплювати як окремі модулі, так і їх серію, наприклад, кафедри, а також магістерські програми та програми подвійного диплому, P H D-дослідження. Серед перспектив працевлаштування випускників європейських студій це міжнародні організації, адміністративні структури центрального, регіонального та місцевого рівнів управління, компанії, що мають економічні відносини з компаніями країн Європейського Союзу, дослідницькі центри, інформаційні центри, політичні партії та інші організаційні структури, що мають особливий інтерес до європейських справ. Європейські студії в Україні – це одна з soft power поступової європейської інтеграції України до Європейського Союзу, формування європейської ментальності молоді. Випускники здатні підтримувати плідні відносини з Європейським Союзом у різних сферах. Це ефективний засіб підвищення іміджу Європейського Союзу Україні за часів державних трансформацій, платформа для розуміння сильних та слабких сторін Європейського Союзу. Європейські студії – це інновації в освітній галузі. До позитивних перспектив європейських студій можна віднести європейську інтеграцію як мету зовнішньої політики України, інтернаціоналізацію вищої освіти, підтримку іміджу університету, міжнародну діяльність викладачів і студентів, а також підвищення якості підготовки випускників і професійний розвиток викладачів. Програма Еразмус плюс Жана Моне, яка триватиме вже понад тридцять років, була заснована на честь одного з фундаторів Європейського Союзу Жана Моне і нині охоплює близько дев'яноста країн світу. Це понад тисяча університетів та понад п'ять тисяч різноманітних проєктів. Міждисциплінарні європейські студії обіймають першу сходинку за популярністю міжнародних проєктів.
Основними цілями програми Жана Моне є сприяння навчанню та дослідженню, підтримка активностей академічних інституцій і асоціацій, сприяння політичним дебатам та обміну між науковцями та політиками, сприяння інноваціям в навчанні та дослідженні, викладання через дослідження – основна теза програми Еразмус плюс Жана Моне. Піонерським проєктом в Чорноморському національному університеті імені Петра Могили став модуль «Кращі європейські практики з безпеки водних ресурсів задля досягнення цілей сталого розвитку». Інтегрований підхід покладено в основу формування змісту модуля, його ключових понять. Саме водні ресурси, зміна клімату, моніторинг управління водними ресурсами, якість води, практики очищення води, екологічна політика в галузі водних ресурсів. Модуль став успішним досвідом реалізації упродовж трьох академічних років багатьох ініціатив команди проєкту. Через проведення чисельних семінарів, літніх шкіл, здійснення наукових публікацій, колективної монографії, навчального посібника. А головне, для слухачів модуля це був реальний досвід опанування новими компетенціями. четвертого серпня дві тисячі двадцять другого року Агенція виконавчого управління Європейської освіти і культури оголосила результати конкурсу програми Європейського Союзу Еразмус плюс Жана Моне. Від України було підтримано дев'яносто три заявки. Це справжня перемога серед університетів України на науково-освітньому фронті у військовий час. Серед заявок, які були підтримані від Чорноморського національного університету імені Петра Могили, перемогу здобув проєкт «Європейські зелені виміри. Кафедра». Кафедру Жана Моне спрямована на вивчення кращих європейських зелених ініціатив та передових практик у сфері екологічної безпеки в контексті сучасних екологічних і кліматичних викликів. Кафедра є продовженням модуля з безпеки водних ресурсів. Команда проєкту інтернаціональна. Це представники трьох університетів-партнерів країн Європи: Чорноморського національного університету імені Петра Могили, Україна, Університету Західної Англії, Велика Британія, Університету Прешова, Словаччина.
В рамках нового проєкту передбачено реалізацію різноманітних форм навчання через дослідження. Проєкт охоплює широку цільову аудиторію – це студенти, аспіранти, викладачі, громадські діячі, представники підприємств і установ, усі зацікавлені особи в сфері нових екологічних знань. Компетенції слухачів амбітні і досяжні. Успіх проєкту залежить від академічної доброчесності, небайдужості, активності, відповідальності кожного члену команди. Реалізація проєкту дозволить додати у практику навчання через дослідження багато переваг. Насамперед це для студентів спеціальності екологія Чорноморського національного університету імені Петра Могили. А для викладачів це удосконалення знань іноземної мови, розвиток міжнародного співробітництва, візуалізація досліджень академічної спільноти в Україні та за її межами, підвищення кваліфікації і відкриття нових горизонтів професії. Проте перед командою проєкту постають нові виклики щодо підвищення результативності, прозорості і відчутності результатів проєкту, наповнення сенсу освітньої діяльності, залучення студентів до проєкту та позааудиторних форм роботи, покращення внутрішнього і зовнішнього поширення результатів проєкту. Отже, це наш науково-освітній фронт. І ми маємо щиру надію на консолідацію наших зусиль, досягнення мети та творчу співдружність. Дорогі добродії, студенти, аспіранти, викладачі, науковці, громадські діячі, усі зацікавлені. Ви наші герої. Запрошуємо вас до співпраці.